Херсон російські військові обстрілюють цілодобово, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку також були обстріли. Внаслідок одного із таких була поранена жінка 43-го року, була шпиталізована, надана допомога.
Обстрілювали обласний центр і вночі. Світлана говорить, після вибухів, які пролунали о 12:30, відсутня електрика.
Мы проснулись от взрывов сильных. Вот, и у нас по крыше, мы живем через два квартала, у нас по крыше стучало вот это вот осколки или камни, не знаю. И мы вот это с мужем в подвале сидели. Обстреливали градами и артиллерией обстреливали, обстреливали долго. Где-то, наверное, ну, часа полтора точно.
Від вибухів прокинувся вночі і Василь.
Почув, так почув, що добре почув, що ж з кровати впав, нікуди не сховався. Трохи подождав, вийшов, подивився, що вікно розбите.
Один прильот був.
Два. Один сюди, один он до хати. Ну, слава Богу, живий, там і бабуля, і що, дивився, син зранку вийшов, теж живий. Що якраз за стінкою спали.
Будинок Бориса майже зруйнований обстрілами. Цієї ночі, каже чоловік, снаряд знову прилетів на його обійстя.
Якраз встав в туалет. Туалет вот здесь. Видишь, секунд 15. Этот самый, то я, наверное, вот это все было бы на мне там. Там стекло попало жінке в лоб, и все.
Через нічні обстріли у Херсоні виникли кілька пожеж.
Ворожі снаряди влучили в багатоквартирний житловий будинок. Там спалахнули пожежі в квартирах на першому та на другому поверсі. Ще один снаряд влучив в приміщення бізнес-центру. Спалахнула пожежа на четвертому поверсі. Рятувальникам довелось до самого ранку ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів.
Обстрілювали минулої доби військові РФ і Білозерську громаду.
Вчора росіяни вночі вдарили по Миролюбівці з трьох ракет, трьома ракетами С-300. Там, на жаль, загинула під завалами жінка 60 років. Є руйнування багато і школи, і будинки, і місцева амбулаторія. Також росіяни вчора поранили одну людину в Білозерці. Була надана допомога, лікарі займаються.
У Бериславському районі минула доба обійшлась без поранених, хоча обстріли були, говорить начальник місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
За останню добу ворог обстрілював околиці прибережних населених пунктів Бериславського району.
На щастя, пошкоджень об'єктів критичної інфраструктури, житлового та цивільного фонду не зафіксовано. Жертв та постраждалих за добу немає.
Загалом минулої доби російські військові 114 разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили 536 снарядів, 35 з них по Херсону, говорить Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.